Всім привіт! Щиро дякую за підтримку, мені дуже приємно, мої хороші. Зараз ми очікуємо зливу, але ж поки що немає. Поки що немає. Зараз у нас плюс шістнадцять. Так, вітерець такий легенький-легенький, тепло. Трошечки хмаринки збираються, але ж таке. Воно таке. Отже, зараз покажу вам, яку я сьогодні зранку зробила роботу. Тут я е, намагалася навести порядок на цій малесенькій ділянці. Мама ще садила їх. Це діточка з прошлого року. Вона квіте і вже ягодку має, я її не буду поки прибирати. От квіте, ягодка, ягодку будемо смакувати, потім я вже заберу і буду розсаджувати. Отже, це більше схоже на полуничку Кабріла. Вуса, мабуть, від неї залишилися. Є ще ось така. Друзі, дивіться, тут серед цієї, ці два рядочки, оцей рядочок і оцей рядочок, тут у нас повинна бути сенсація, деяка вже спіє. Ось, ягодка схожа, на смак будемо смакувати, буде дегустація. Ну, отже, так, тут у нас цей рядок і цей рядок сенсація. Між ними ми бачимо вуса. Там ще вуса в стакані є, там теж квіте з ягодою. І тут буде йти рядок, оце повинен йти рядок королева Єлизавета. Отже, поки що я не бачу схожу ягоду на королеву Єлизавету. В прошлому году, році була на смак ягода, я смакувала. Ця більш схожа на Кабріла тут була. Ну, будемо бачити. Ми будемо бачити, будемо смакувати з кожного куща. Повибирала, яка негарна була взагалі і холоста. Ось так у мене вийшло. Бачите? Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі, далі буде.